Статистичне звітування відновлено. Повернення до звітування – це відновлення довіри, даних та розвитку. Шановні респонденти, після трирічної перерви, спричиненої повномасштабною війною, Україна повертається до повноцінного системного збору статистичних та фінансових даних. Це надзвичайно важливий крок не лише для Держстату як інституції, а насамперед для всієї держави, яка відновлюється і потребує точних, актуальних, достовірних даних. Згідно зі змінами, внесеними до Закону України «Про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів у період дії воєнного стану або стану війни», якими, зокрема, визначено, що дія підпунктів 1.4 пункту 1 закону не поширюється на подання статистичної та фінансової звітності. З 5 липня 2025 року поновлено обов'язкове подання статистичної та фінансової звітності органів державної статистики. Що змінилося? Верховна Рада України 18 червня ухвалила відповідні зміни до законодавства, а 3 липня їх підписав Президент України. 4 липня закон офіційно опубліковано і з 5 липня він набрав чинності. Всі підприємства, установи та організації, які підпадають під державне статистичне спостереження, знову зобов'язані подавати звітність до Держстату та інших виробників офіційної статистики. Це рішення прийняте з метою відновлення повноти статистичних даних, необхідних для ухвалення державних рішень, а також для виконання євроінтеграційних зобов'язань України щодо стандартів статистичної прозорості та звітності. Перехідний період. Не втратьте терміни. Респонденти, які не мали змоги подавати звітність у 2022-2025 роках, мають 3 місяці до 5 жовтня 2025 року, щоб подати її без застосування штрафних санкцій. Це унікальний перехідний період, який дозволяє врегулювати облік і прозоро відобразити діяльність вашої організації в офіційній статистиці. Після цієї дати звітність вважається простроченою з усіма відповідними наслідками.
Навіщо це державі і кожному з нас? Повернення до звітування – це не про контроль, це про відповідальність. Це внесок у відновлення країни. Ми не можемо дозволити собі ухвалювати рішення наосліп. Статистика – це інструмент бачення і дії. І ви, як і ми, стоїте тепер з нами на передовій цього процесу. Зібрані та оброблені дані будуть використані для формування ефективних політик відновлення економіки та соціальної сфери, оцінки стану ринку праці, галузей, регіонів, відновлення довіри міжнародних партнерів до України як країни, що діє відповідально та прозоро навіть у складні часи. Як звітувати? Швидко, зручно, онлайн. Хто має звітувати? Звітувати мають і комерційні, і бюджетні установи міста Києва. Дані подаються за звичними формами через електронні сервіси. Якщо організація має сумніви щодо своєї залученості до звітування, це можна перевірити за допомогою сервісу за кодом ЄДРПОУ або звернутись до Головного управління статистики у місті Києві за адресою, що ви бачите на екрані. Як звітувати швидко, зручно, онлайн? Через звичне вам програмне забезпечення або безкоштовно в онлайн-режимі через кабінет респондента. В кабінеті респондента ви отримаєте актуальні макети форм, доступ до календаря, нагадування про терміни звітності та прямий зв'язок з органами статистики. Не впевнені, які саме форми потрібно подати за 2002-2025 роки? Перевірте за кодом ЄДРПО. Потрібен КЕП. Виникають питання? Звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані. Або приєднуйтесь до Viber-спільноти «Київстат Респондента». Шановні респонденти, дякуємо вам за співпрацю з органами державної статистики, за витримку, відповідальність і партнерство. Навіть під час війни бізнес продовжував звітувати. Кожен поданий звіт – це ваша участь у великій спільній справі. Це доказ зрілості нашого суспільства. Тепер наша черга створити умови для зручного і гідного звітування. Разом ми повертаємо не лише звітність, ми повертаємо дані, зміст і довіру до держави.